Вітаю! Я Саша Гуржий, твій туристичний агент. Зараз перебуваю на Мальдівських островах і в цьому випуску хочу розповісти вам, як правильно зібрати аптечку, якщо ви летите на відпочинок на Мальдіви. Тому що дуже часто надходять запити від туристів, які в мене збронювали тур і летять на Мальдіви, як правильно зібрати аптечку, які ліки краще за все взяти. Звісно, це все індивідуально, в залежності від того, на які хвороби хворіє турист, якщо такі є, які є алергії, на що алергії і так далі. І, звісно, краще за все брати апте-, збирати аптечку під себе. Але я вам розповім, що особисто я взяв для себе. У мене, в принципі, проблем ніколи ні з чим не виникає, але все рівно, коли ти летиш на Мальдіви, летиш майже на місяць в іншу країну, де інший клімат, де постійно жара, то я вам розповім, що особисто я взяв для себе для, в якості аптечки. Тут в мене в аптечці деякі препарати залишились там по одному, по пів блістера. Я навіть не буду розпаковувати, а розповім по основним те, що в мене постійно в аптечці. А взагалі я і в Україні, і в подорожі беру з собою єгипетські ліки, тому що по якості вони відмінні, ціна класна і головне, вони лікують набагато краще, ніж ліки з інших країн. Давайте розпочнемо з зубної пасти. Я взяв собі місвак і голд, місвак зелений, я думаю, про цю пасту знають всі. Найпопулярніша зубна паста Єгипта. Користуюся однією пастою зранку, іншою ввечері. І, в принципі, мені цих паст на місяць вистачить і навіть заберу їх додому. Ось ці пасти – незамінний помічник і в дорозі, і вдома. Виготовляються вони на основі е, дерева місвака, там, з вмістом. Мало того, що вони натуральні, корисні, вони ще й відбілюючі. Тому в мене дві пасти місвак, е, зелена та золота. Це раз. Далі. Проблем з тиском в мене немає, але все рівно взяв собі капотен п'ятдесят міліграм, також єгипетський препарат. Е, якщо тиск скаче, низький, високий, випиваємо таблеточку капотена і проблем немає. Я, в принципі, не так за себе, <laughs> хоча і за себе також переживаю вже, вже не двадцять років, але я тут з колегами, тому якщо там комусь щось потрібно, в мене завжди все є. У когось якась рана була, дав один крем, в когось е, температура була, дав таблетки від температури, тому добре і мені, і тим, хто зі мною. Від тиску в мене капотен. Далі. Ось цей препарат обов'язково потрібно взяти з собою на Мальдіви, без нього навіть не їдьте. Це Драменекс, також єгипетський препарат від укачування. Якщо у вас буде трансфер гідролітаком, якщо у вас буде трансфер катером і вас укачує, дві таблетки перед дорогою, і ваша дорога пройде відмінно. Тому що буває таке, що навіть туристи, яких не вкачує, За рахунок хвиль і того, що катер постійно на цих хвилях підпригує, а дорога майже сорок сорок п'ять, буває п'ятдесят хвилин, то під кінець дороги починається укачування. Дві таблеточки Драмінекс випиваємо, і дорога проходить чудово. Таблетки від укачування, також виробництво Єгипет. Взяв собі Wellman, це просто вітаміни, які я пропиваю кожного дня, п'ю зранку, після їжі, по одній капсулі в день, щодня, і просто для профілактики вітаміни. Незамінний помічник при хворобах шлунку – Антінал. Якщо у вас якісь розлади шлунку, язва, або ж з'їли щось не те в ресторані, отравилися, не дай Бог, то якраз Антінал незамінний помічник. Також єгипетське виробництво, я ним користуюся вдома, якщо потрібно, вже більше там трьох років, він в мене в аптечці є, і його я взяв з собою. Окрему увагу хочу звернути саме на ось цей спрей, називається він Камхоплекс. Спрей, який блокує біль. Якщо у вас десь якийсь був ушиб, вдарились, болить сильно коліно, вивернули ногу, з цим спреєм пшикаємо, він заморажує біль, і потім ви цю біль не відчуваєте. Можливо, з часом вона і почне проявлятися, але на деякі години біль можна буде заморозити. Тому ось це я беру з собою завжди, постійно і всюди. Він в мене в, навіть в рюкзаку лежить постійно. Спрей, який блокує біль. Наступний кремчик – це Калаквінта від болі в спині. Я його, в принципі, використовую в дорозі рідко, але було в мене таке, що я прилетів в Таїланд, і в мене дуже боліла, е, боліла шия. Тому що переліт, шия незручно лежить, і потім в мене цілий день боліла шия. Я шукав у них якісь крема, якісь ліки. Знайшов, але потрібно було пошукати щось нормальне. Тому тепер купив собі Калаквінта, це мазь на основі страусиного жиру. Також знімає швидко біль в суглобах, в колінах, в шиї, в м'язах, де завгодно. І знову ж таки незамінний помічник в дорозі, в подорожах. Мазь Калаквінта. Таблетки Езамол. Таблетки, які допомагають при температурі, при грипі. В принципі, ти їдеш на Мальдіви, тут хороша погода, не заболієш, не захворієш ніби, але все може бути. Перепад температури, обгорів, температура згорів, температура появляється в тебе, або ж якісь інші хвороби можуть виникнути, грип, простуда, ну все, що завгодно. Якраз Езамол з цим допоможе. І відразу скажу про таблетки Кетопрек, це обезболююче. Знову ж таки, якщо, не дай Бог, щось, А мальдівським лікам вірити не хотілося би, тому що, можливо, вони перевірені, але ми звикли до, до своїх ліків. Я багато вже років користуюся саме єгипетським, їм довіряю, і, і тому в дорогу із обезболюючого я взяв кетопрек. Наступний препарат з моєї аптечки – це Карвід. Препарат від тиску. Я взяв і, і Капотен, і взяв Карвід. В принципі, тут дозування менше, тому якщо не допомагає Карвід, п'ємо Кетопрек. Все просто. Зовіракс. В принципі, можна було взяти і блістер, а тут якраз і є в пачці десять таблеток. Це таблетки від герпеса. Герпес проявляється дуже рідко в мене, можливо, раз в рік, раз там, два рази на півтора року. Але коли він появляється десь в, в подорожі, це дуже некомфортно. Герпес на губі, тому відразу взяв таблетки від герпеса. Якщо і з'являється Зовіракс, якщо герпес і з'являється, дві таблетки в день, два дні і проходить протягом двох-трьох днів. Тому що на Мальдівах також поясни їм, що вам треба таблетки від герпесу, тут аптеки немає ніде на островах, тому краще за все перестрахуватись і взяти щось з собою. Звичайно, амігрень Атко. Супер крутий препарат від мігрені та болі голови. Хто користується, пишіть, будь ласка, в коментарях, як довго користуєтесь, чи допомагає він вам. У мене вся сім'я, всі знайомі при мігренях використовують лише амігрень. Панадол мігрені можна допомагати, аналгін можна допомагати, а от якраз амігрень – чудове рішення. Взяв каплі для очей, якщо, ну, в принципі, вони мені майже ніколи не потрібні, але інколи бувають так сильно очі втомлюються, я ж в окулярах працюю постійно, тому вирішив, що каплі в мене мають бути в аптечці. Наступний препарат – це Алгасон, це крем, який також знімає біль. Покусали вас комарі, якісь поцарапали ноги коралами, кремом помазали і все швиденько зажило. Далі. Бетадерм, також крем, який знімає біль. Е, я думаю, що мені могло б одного і не вистачити, тому я взяв два різних. Хай краще буде, краще перестрахуватися. Далі. Карбамід. Е, крем, який зм'якшує п'ятки.
Тут, в принципі, міг би б його і не брати, але думаю, якраз покупатись в океані, ноги такі будуть розслаблені. Якраз саме цим кремом мазати п'ятки, щоб вони були більш такі м'якші. І останній крем – це Dermovate. Якщо десь щось вилізло, якийсь укус комара, ну, від різних дерматитів. Також крем. Ось так виглядає вся моя аптечка, яку я взяв з собою на Мальдіви. Всі препарати в мене з Єгипта, як, в принципі, і вдома, які я використовую. Можна було, звісно, взяти ще один, два, три, мабуть, запитаєте мене, але цей препарат я давно вже не використовую, і більше того, його заборонено ввозити в Україну. І з недавніх пір його навіть зняли з виробництва в Єгипті. Тому один, два, три завжди замінюю саме Езамол. Тут склад, а що тут в складі? Парацетамол п'ятдесят міліграм. А, п'ятсот міліграм. Мені парацетамол допомагає дуже класно.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ось моя аптечка, мій незамінний помічник в подорожах. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним і, можливо, деякі препарати з'являться саме в вашій аптечці. У вас, мабуть, з'явиться питання, де це все можна придбати. Це можна придбати в будь-якій аптеці в Єгипту. В Єгипті, якщо ви їдете на відпочинок, приходите, показуєте фотографії, показуєте навіть скрини з цього відео, і вам лікар їх дає. От. Або ж, якщо ви проживаєте в Україні, у вас немає змоги поїхати в Єгипет, то я вам залишу сторіночку Instagram. Є одна аптека, яка робить доставки в Україну. Ця аптека знаходиться в Хургаді, район Мамш, я вам показував її раніше в огляді. У них є доставка в Україну. І відразу в Інстаграмі у них вже всі ціни проставлені з доставкою в Україну. Їм можуть написати будь-який препарат, навіть той, який, якого тут немає, або якого немає в них наявності, вони все доставляють під замовлення. Посилання буде в описі під цим відео. Мене звати Саша Гуржий. Якщо ви плануєте відпочинок на Мальдівах, на ось цих райських островах, я зараз перебуваю в готелі Фуравері. У нас біч вілла with pool, власна вілла з басейном та вихідом до океану. Якщо ви плануєте відпустку на Мальдіви, звертайтеся, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, мої контакти є в описі під цим відео. Пишіть, телефонуйте в Вайбер. До нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!